Доброго дня, дорогі браті і сестри! Мабуть, кожен з вас звернув увагу на те, що під час богослужіння священнослужителі вдягають облачення не завжди одного і того ж кольору. І справді, кожному святу або пам'яті святих присвоєний певний колір священицького одягу. Про що ж говорять нам богослужбові кольори? Давайте почнемо з білого. Білий колір – це символ божественного світла і чистоти. В білих облаченнях служать у свята, пов'язані з Господом нашим Ісусом Христом. Це такі свята, як Різдво Христове, Богоявлення або Хрещення Господнє, Преображення та інші. Також білі облачення вдягають у свята на честь святих ангелів, які є чистими та світлими духами. Далі червоний колір. Він вважається найбільш святковим та символізує полум'яну любов Божу до роду людського. Найяскравішим проявом цієї любові Бога до людини є жертовна смерть та Воскресіння Христа. Тому червоний колір – це колір Пасхи. У червоних облаченнях звершуються також служби на честь святих мучеників. Своїм мученицьким подвигом вони відповіли на любов Божу та довели це, проливши свою кров. Жовтий колір. Цей колір подібний до золотого, тому він є кольором слави, величі та гідності. В жовтих ризах звершуються воскресні богослужіння, бо неділя – це день Господа, Царя слави. Крім того, в золотих кольорах церква відзначає пам'ять апостолів, пророків, святителів, які своїм високим служінням проповідували великого і славного Господа. Блакитний є кольором чистоти та непорочності. Це небесний колір. Тому блакитний вважається кольором Цариці Небесної, Пречистої Діви Марії, яка вмістила в себе небесного Царя. Зелений колір – це колір життя та вічності. Тому зелений є кольором Святого Духа, яким, за словами преподобного Сімеона Нового Богослова, все живе та рухається. На іконі Святої Трійці преподобного Андрія Рубльова ми бачимо, що один з ангелів, який являє собою Святого Духа, вдягнутий саме в зелений одяг. Так святий іконописець підтверджує символічне відношення зеленого кольору до третьої іпостасі Святої Трійці.
Зелений також є кольором святих, яких називають преподобними. Коренем слова «преподобний» є подібний, уподіблений до Бога. Ці угодники Божі, наскільки змогли, стали сосудами благодаті Святого Духа та уподібнились Богу. Та останній фіолетовий колір – цей відтінок, прийнятий у дні вшанування Хреста Господнього. У ньому поєднані червоний колір крові Христової і Його Воскресіння, та синій, який вказує на те, що хрест відкрив нам дорогу до неба. Фіолетовий колір є найбільш близьким по духу дням Великого посту. Це символ зречення від мирської суєти, колір плачі і покаяння. Отже, виявляється, що кожен з кольорів нам про щось говорить, на щось налаштовує та має своє значення і символіку. Православне богослужіння – це спілкування з Богом. Отже, давайте його вивчати. До побачення.